Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, яка у нас по середах, якраз про наші внутрішні, що робиться на Банковій. А, дивіться, минулого тижня, угу, якісь скандали налітають зараз, ви бачите, скандали. Це скандали, це те, що влада щось намагається приховати. Ось, а, щось тут проривається, такі прориваються скандали з Банкової. Але я хочу дещо зараз сказати. Ми робили, здається, в понеділок. Так, в понеділок рубрика «За поребриком», а зараз у нас наші внутрішні. І ми робили про, як це називається? От вилетіло з голови. Плани. Вірні, так, ми робили тиждень тому два розклади, понеділок, середа, на ці рубрики, тобто, як за, чи задоволені, чи здійснилися їхні мрії, плани і тому подібне. Як за поребриком дивились, так і на, з банкової влади. А, з понеділка, тобто вчора, тому що я сьогодні вівторок, я роблю день наперед. В понеділок ми дивилися поребрик, які в них плани щодо України, а зараз дивимося влада, які плани у влади на цей поточний рік, двадцять п'ятий. Ось. Але, бачите, ось якісь скандали. Щось тут буде. Якісь нові скандали. Але, в принципі, ви знаєте, є така приказка, що не день, то, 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 то якийсь шкереберть у тої влади. Можливо, ви знаєте цю приказку. Напишіть, будь ласка. Гаразд, дивимося. Що у влади в планах стосовно узаконитися? У мене йде узаконитися. І то чим швидше, тим краще. Тут іде узаконення. Я вже робила днями розклад. Або ви вже його подивилися, або він буде ще в, ну, якісь останні цього тижня. Саме цього тижня, з понеділка, я робила розклади, і там було влада, у них номер один – це узаконитись. Давайте будемо дивитися, що за плани у влади.
Дивіться, зробити щось, щоб не вилетіти. Перемогти чи то вибори, чи то знову, знаєте, оці такі презентації їхні, випади їхні. Тобто зараз поки що влада, карти не показують саме узаконення. Але перед цим ми бачили, була карта узаконення, законно посісти знову це місце. Тому що на зараз, на зараз, на даному етапі, Зеленський, в принципі, узурпатор і незаконно сидить на своєму кріслі. Закон Конституції говорить, що він повинен мав залишити, він повинен був взагалі звернутися до Конституційного суду, що він не зробив. Щоб Конституційний суд йому сказав, так, ви залишаєтесь, або так, ви не залишаєтесь. Але навіть цієї процедури цей юрист самозваний так і не зробив. Розумієте? Тому він незаконний. Хто хоче, думає, як хоче. Але я е, слухала саме тих людей, які е, трохи щось розбираються. Потрібно читати Конституцію. Ось. І не мішати все докупи. Закону нема такого, щоб е, цей президент залишався і був просроченим. Гаразд, поїхали. Тобто у влади є якось все утихомирити. В мене таке враження, звичайно, щось зробити, щоби пройти вибори. Ось тут якось залишитися на залі, надалі і залишитися, якось так. Обкрутити українців, можна ще так якось сказати. Перечекати цей період. У них зараз, до речі, трошечки хилитається і нестабільний період. Домовитись з ким. Зараз я ось тут докладу, але хочу... А ви знаєте, в мене таке враження, що вони хочуть щось, ем, щось змінити, домовитися. Я тут не зовсім ще розумію, що це може бути. А, ви знаєте, тут іде конкретна здача України. Вони такі, не знаю, хто бачить, що Зеленський прозрів, крім е, купи матюків, я нічого не бачу там. Розумієте? Ось. Це єдине, що в нього ще вилітає е, справжнє. Справжній Зеленський – це сплошний матюк. Ось якось так. Ну, в принципі, а що тут дивно? А що тут дивно? Він що, був колись інакшим?
Ой, гаразд, дивимось. Дивіться, завести Україну, домовитися так, все так облаштувати, щоб українці знову були у цьому колпаку. Ось як я це бачу. Домовитися, зробити, завести знову. Знаєте, от, е, завжди, коли йде відлюдник, для мене це от як Мойсей водив по пустелі сорок років. От так він і хоче. Ось цей довгий шлях, е, щоб вас знову завести, нас усіх завести знову. У ці дрімучий ліс, у ці брехливі а, обіцянки, які не виконуються. Але тут в потайки іде трійка мечів. Після двійки йде трійка. Тому що двійка – це вибір. Двійка – це коли закриваються очі. А якщо очі закриваємо, от що, що виходить? Трійка мечів. Бачите? І розвал. Тобто, ви знаєте, вони готові до силового, до силового втручання. І мені ще так здається, майбутнє, ком, ком, повністю майбутнє України зруйнувати. Тут не довести до перемоги, щоб ви розуміли. Тут не довести до перемоги. М-м. Тут посісти місце. Жах. Відверто вам кажу, це жах. А, дивіться. Розвалити повністю законодавчу владу. Взяти абсолютно все під свій контроль. Ось як я це бачу. І довести до конкретного знемо, знеможення. Вже не хочу, не можу. Давайте запитаємо краще, чи вдасться їм це, тому що тут плани страшні. Повірте мені, настільки страшні плани, що волос дибки стане. Хто ще не вірить, що Зеленський готується до виборів, поясніть мені, навіщо він дав тисячу гривень, навіщо він робить оці інтерв'ю, якщо це не вибори. Так, давайте подивимося, чи справдяться їхні, їхні плани, їхні цілі. Яка вірогідність? Ну, вже, вже перша карта говорить, що е, притормозіть владу коней.
Ну, якусь частину їм вдасться, але, ви знаєте, мені, мені це подобається. Ем, чи вдасться їм закріпитися, очолити владу, закріпитися у владі? Давайте. Ні, не вдасться. М-м. Фу, любі мої. Ви знаєте, найкращого подарунка я вам не могла сказати. Відверто вам кажу, я, я навіть не, не змогла би і придумати кращого. Тому на цьому ми і закінчимо. Дивіться, я запитала, чи вдасться владі зач... закріпитися ще надовше. Цього року, ось цього року нічого не збудеться. Що двадцятий аркан, що карта смерті, що карта вежа. Абсолютно всі їхні плани. Що б вони не кидали, я, вони наступлять на ті самі граблі, тобто тут якась повторна ситуація. Це або Януковича ситуація, докрутився, довертівся, думав всіх обкрутити, так? Не вийде, мої дорогенькі, в них нічого не вийде. Все ж таки українці, ну, я так бачу, прозріють. Я не хочу зараз дивитися, яким це шляхом буде, але ось цей рядок запам'ятайте. Я вас дуже прошу, запам'ятайте. двадцятий, тринадцятий, шістнадцятий і нуль. Обнул... Обнулення їхніх планів буде повне обнулення. Вау! Ну що ж, я ж, ви знаєте, в мене ж стіл, я ж, я ж здригнула стіл мені. Давайте закінчимо на цій прекрасній ноті. Тобто нам вдасться їх здихатись. Цей рік вирішальний, тому думайте. Я вже казала, я зробила рубрику «Вибори двадцять п'ять», і ми будемо розбирати на цій рубриці всіх кандидатів. Вибори двадцять п'ять і кандидат. І кандидат. Все, що буде до виборів вибувати, відбуватися. Ось. Тому приймайте активну участь. Майбутнє у ваших руках, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!